Десятки безпритульних тварин нині бродять вулицями Балти та за її межами. Серед них є стерилізовані та прищеплені, але чіп в вусі зовсім не означає, що собака сита та має де спати. І мову ми сьогодні поведемо не про опіку влади над безхатьками, а будемо говорити про звичайну балтянку, жінку з великим люблячим серцем, яка знаходить чотирилапим домівку, нашу колегу Ольгу Задерей. Працює вона не сама, має багато однодумців в цій благодійній справі. Зустрітись з Ольгою ми домовились біля телестудії, і щойно вона з'явилась на вулиці, як її оточили чотирилапі друзі. Була серед них і дівчинка, з якої і розпочався в Балті челендж «Знайди родину хвостатику».
Це наша дівчинка з центральної площі. Десь тижнів п'ять тому ми знайшли місце, де вона народила. Я зробила публікацію, і дітей ми влаштували за три дні. З суботи до понеділка забрали її дітей.
Після прилаштування цуценят постало питання стерилізації мами. На пост Ольги у Фейсбуці відгукнулась волонтерка з Подільська Крістіна Драгомарецька.
Вона має такі потужні, міцні волонтерські зв'язки, вона співпрацює з українськими зоозахисними фондами, з німецьким, взагалі з іноземними. І вона написала короткий коментар: «Привозьте в Подільськ на стерилізацію».
А далі все закрутилось, як у пришвидшеній кінострічці. Нині Ольга у відпустці, але підопічних без допомоги не залишає. Їй допомагає Анна Алексейчук. Познайомились жінки всього три тижні тому. Звела їх любов до тварин. Серце Ані краялось від стану трьох песиків, зла доля яких закинула далеко від людських помешкань на половинчик. Вся її родина допомагала безхатькам чим могла, але далеко не кожного дня знаходились добрі люди, щоб підтримати життєві сили хвостатиків. Тож з проханням про допомогу розмістила пост у Фейсбуці. Ольга відгукнулась. Провідувати собак стало простіше, адже у Анни є власний автотранспорт. Сьогодні жінки знову поспішають до чотирилапих, що проживають біля Балтського Ес Пе Те У. Зачувши знайомі голоси, песики збігаються з усіх сторін.
Розпочалася історія саме з Половинчика, тому що в мене батьки живуть у Новополі, і я коли їздю до них, то завжди зупиняюся там, підгодовую її, їх там тих трьох собак, і водичку ляю. Так роблять мої батьки, і я впевнена, що так роблять багато людей. Серце болить саме за тих, бо ці собаки, вони тут біля Балти, їм хоч щось попадає. Ми знаємо, вдячні, що є сім'ї, які їх підгодовують. А саме з тими, і так сталося, я написала, я зробила репост, Оля під, написала коментарі, і ми зв'язалися з Олею і так почали <laughs> до них їздити, провідувати, підгодовувати.
Історія собак з Половинчика стала лише початком нового життя для десятків покинутих тварин. На виїзді з Балти в сторону Лісничівки волонтерки виявили ще три собачі сім'ї з маленькими цуценятами. Ольга з Анною радіють, що для кожного з сімнадцяти малюків всього за три тижні знайшли своїх дбайливих господарів.
Результати у нас дуже гарні. Перша точка – це була Джина, п'ятеро цуценяток, влаштовані в родини. Джина простерилізована біля е, зупинки, ось там в трубі, це було шестеро цуценяток, мама простерилізована. Та одне сьоме по дорозі ми підібрали. Хочу дуже подякувати Стащенку Андрію Андрійовичу, це керівник частного підприємства «Гулове», е, Вінницька область, Чечельницький район, село Берізки. Він дав згоду, аби ми цих семеро цуценяток оприділили саме туди. І ми, уявляєте, за один вечір ми прилаштували семеро маленьких хвостиків. То це відчуття, звичайно, емоції переповняють. Також ми прилаштували малесеньких саме з половинчика, оцеї мами дикої, яка не йде до рук. Оль, там було четверо цуценяток, так? Ось четверта – це наша Барбі залишилася, а так дітки влаштовані.
Оля не може стримати сліз, коли розповідає про долю звичайної бродяжки, кількамісячної собачини з колишнього блокпосту, якій не було навіть де сховатись у зливу. На біль душі жінки в інтернеті відгукнулась молода родина. І в дощ брудне і недоглянуте цуценя забрали додому.
Просто розумієш, це був такий виховний момент для двох дівчаток, яких виховує ця молода пара. Вони ж могли дозволити собі купити тварину. Ні, вони приїхали, взяли цю нещасну, брудну в болоті, і вони скидали мені фотографію, де ця собачка, це цуценя з іншим виразом очей. Вона їде вже в машині.
Кажуть, що собаки не мають долі, але коли трапляються люблячі серця, то стаються дива. Навіть сліпий песик з блокпосту тепер має господарів. Крістіна Драгомарецька допомогла знайти йому родину в Англії. Пощастило і маленькому Ніку, який народився на Пасху. Його замерзлого, ще мокрою пуповиною знайшли на вулиці діти, а мамою для нього стала Ніка, яка вже мала п'ятеро своїх цуценят. І в той час, коли Ольга переповідала нам історію Ніка, повз нас якраз проходила господиня собачої матері героїні.
Це Віра, яка опікується, про неї мало хто знає, але вона опікується тваринами у нас в військовому містечку на вулиці Миру.
Ника. Ой.
І якщо пам'ятаєте історію про Ніка, якого знайшли діти новонародженим з пуповиною, це було сімнадцяте квітня, дуже холодно.
Да, это моя любимица. Да.
Ми звернулися до Віри, ми точно знали, що у неї Ніка народила, і Нікуша Вигодувала того Ніка. Ми його назвали на честь Ніки, назвали Ніком. Довго влаштовували, перебирали тільки найкращі руки. І зараз він у класних людей в Криничках, у нього все добре.
У нее было пятеро щенят, и тот шестой он был, Никины родились девятого на вербную неделю, а это э, Оля принесла это семнадцатого на второй день Пасхи. И Ника приняла, мы его отогрели, а потом он стал ее сосать. Да?
Був хеппі-енд.
Хеппі-ендом завершилася історія останньої дівчинки з половинчику Барбі. Вона теж знайшла собі дім. Родина Зананєва взяла до себе на виховання маленьку зірку інтернету. Маленькі щастячка ще чекають на своїх люблячих господарів на території професійного училища. Там підростають дев'ятеро прекрасних цуценят.
Через тиждень-два вони будуть взагалі самостійними хлопчиками і дівчатками. І якщо будете забирати, то або попереджайте когось, або пишіть в особисті, тому що ну, ми будемо хвилюватися, якщо зникне просто так. Я взагалі я дивуюсь, як можна купити любов, купити дружбу, коли ось вона. Подивіться. І воно буде відданим все своє життя.
Запрошуємо всіх, хто хоче мати вірного друга, до нас. Вибирайте і майте собі вдома маленьке щастя своє.
Мама цих цуценят вже простерилізована, як і всі, про кого протягом трьох тижнів дбали Ольга з Анною. На це витратили дві тисячі триста п'ятдесят гривень коштів благодійників. Ольга Задерей вдячна всім, хто допомагав і продовжує допомагати тваринам. Її рахунок відкритий для добрих справ. Кошти дуже потрібні, а ще потрібен транспорт і пальне, бо в Анни закінчилася відпустка і вона їде з Балти. Потрібні і репости та реальні дії, адже доки ми готували передачу, до дев'яти маленьких хвостиків з училища додало ще семеро. І всі вони шукають люблячу родину, бо їх колишні господарі до таких не відносяться. Четверо цуценят підкинули на вулицю Садову біля третьої школи, а ще троє цуциків поповнили армію безхатьків на горизвісному половинчику. Попереду зима, і волонтерки дуже переживають за долю покинутих тварин.
Хочу звернутися до батьків, які правильно в любові до тварин виховують своїх дітей. Попереду е, золота осінь. Пройдіться або проїдьтеся сюди, е, погодуйте цих тварин, поспілкуйтеся з ними. Я мрію, я впевнена, що наше місто колись обов'язково стане Pet-friendly Балта. Це світовий тренд. Будьте добрими настільки, наскільки це можливо.
Балінформкомпанія також підтримує звернення Ольги Задерей. Будьте милосердними до братів наших менших, допоможіть їм, візьміть в родину і головне, не викидайте на призволяще. А для тих, хто хоче допомогти матеріально, надаємо картку Ольги Задерей. На неї ви можете перерахувати кошти на стерилізацію та корма для безпритульних.